Командир катеру Олександр Сурков патрулює на малому катері. Його зміна може тривати близько 2 тижнів.
У нас є радіолокаційна станція, яка нам дуже допомагає виявляти надводні цілі. Також ми для здійснення патрулювання водної акваторії Азовського моря та прибережної зони. Російські кораблі завжди за нами слідкують і під час наших переміщень також йдуть за нами. Ну, тримаються свого берега. Ми їх наблюдаємо радіолокаційно.
Між Україною та Росією є угода про спільне використання Азовського моря, підписана у 2003 році. Так іноді військові фіксують приближення російських кораблів до узбережжя. За словами Романа Варяніцина, відстань до них від 2 до 5 миль.
Є певна особливість в Азовському морі, непогоджена лінія проходження державного кордону, тобто, відповідно до міжнародного договору, ми здійснюємо охорону державного кордону відповідно до наших розпорядчих керівних документів. Російська Федерація цю лінію не визнає. Якщо кораблі Російської Федерації будуть наближатись до узбережжя, то це вже, напевно, буде виглядати як збройна провокація. Відповідно до законодавства України, ми вже маємо право на застосування зброї для припинення збройних провокацій.
Окрім моря, патрулюють і узбережжя. Є піші прикордонні патрулі. На деякі ділянки військові виїжджають машинами.
Найчастіше відбуваються порушення це в теплий період року, літо, коли багато населення відпочиваючих, можливі виходи на своїх маломірних плавзасобах з невстановлених місць, от, і без відповідного інформування нас, наших підрозділів. Ми завжди почуваємось в готовності до якихось різного роду дій.
З початку війни на Донбасі та окупації Криму Росія неодноразово порушила домовленості, а саме затримувала українських моряків та судна у Азовському морі, блокувала пересування торгових суден через Керченську затоку, каже Мирослав Гай.
На жаль, Росія постійно використовує Азовську акваторію, те, що вона її фактично захопила, для того, щоб блокувати нас економічно і нищити економіку України і безпосередньо цих міст.
У Азовському морі розташовано три морських порти. Юлія Слабінська, Олександр Сушко. Новини на Суспільному.